Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні хочу вам показати, як можна дуже легко отримати розсаду і квітів, і перців, томатів, баклажанів, і будь-яких рослин. Ось переді мною вже ось такі це чорнобривці. Це, я думаю, багато хто знає, це спосіб самокруток. Таким способом можна як зробити розсаду, так і перевірити схожість рослин. Я дуже люблю цей спосіб. Є спосіб без землі, коли просто на папір розкладаємо насіння. І другий спосіб – це коли насіння розкладаємо на землю. Зараз я вам розкажу про обидва цих способи. Мені вони дуже подобаються. Я так і перевіряю схожість насіння, якщо насіння в мене давнє. І так само можна пророщувати будь-що. Ось я беру ось такий кусок такої плівки, туалетна бумага. Поклала туалетний папір, ось отак, два ряда. Тепер у мене є вологий торф. Я папір не змочую, просто розкладаю сюди торф. Будь-яку землю можна, не обов'язково торф. Ось я розклала, трошечки ущільнила. Обов'язково повинна бути оця земелька, оцей ґрунт вологий. Тепер я купила ось такі низькорослі чорнобривці. Тепер я розклала ось насіння, хаотично розкладала, не розкладала там одна в одну, просто ось отак розклала. Щільно згортую у трубочку ось таку самокруточку. Тепер взяла стаканчик. Ось я трошечки резиночкою зв'язала, щоб не розпадалося. І в стаканчик ставлю. Ось отак. На низ треба трошки водички, небагато. І все. Зверху я нічим нічого не одягаю, ніякого кульочка, нічого. Отак в мене буде стояти. Треба слідкувати, щоб там була постійно водичка, але водички небагато. Зроблю ось і цю суміш високорослих чорнобривців. Таким способом можна як зробити розсаду, так і перевірити схожість рослин. Я дуже люблю цей спосіб. Є спосіб без землі, коли просто на папір розкладаємо насіння.
І ось подивіться, яке наростає коріння. Можна брати по одному, по два, по скільки хоч, і вже садити у стаканчики, розсаджувати. І не треба носитися там із касетами, там по одному розкладати чи ще якось. Дуже багато тут, вони все хороша схожість, і можна просто брати, ось, наприклад, я витягну. О. Ось такий вже корінь. Якщо корінь прищипнути, дочекатися справжнього листочка, то можна садити у горщики. І навіть якщо тепло, якщо пізніше це зробити, то можна висаджувати таким чином і у землю навіть. Я навіть хочу сказати, що це не тільки перевірений, а це, можна сказати, і найшвидший спосіб. Айстри дуже хорошо так пророщувати, тому що буквально 3-4 дні і вже зелень показується, і вже корінь наріс. Ось у мене самокрутка із салатом. Чому я вирішила так зробити? Тому що в мене було насіння салату, якому вже, мабуть, років 5 і доволі таки чимало. Я вирішила перевірити, чи все-таки, ось я написала салат, чи все-таки воно зійде, чи ні, чи варто сіяти, чи тільки витрачання зайвого часу. Я зробила ось таку самокрутку, і ось насіння салату у мене зійшло. Бачите? Ось салат зійшов. Не всі насінини проросли, але вони проросли і доволі таки багато. Насінин, ось, я покажу, бачите, доволі таки багато насінин проросло. Так само я перевіряла насіння чорнобривців. Я купила насіння чорнобривців в цьому році, але я його купила на розкладці, і я не була впевнена, що воно зійде. Такий колір, такі гарні чорнобривці. Називається він Спрей Петіт. І я через самокрутку посіяла. Посіяла їх, ось, Спрей Петіт. Я написала, і ось вони такі. Це я сіяла 3 дні тому назад. Але трохи раніше я взяла своє насіння, теж низеньких чорнобривців. Я хочу, щоб у мене вже на початку травня чорнобривці цвіли. Що я зробила? Коли в мене чорнобривці вже проросли у цій самокрутці, зараз я вам покажу. Для того, щоб корінь був більш такий розгалуджений, щоб в нього була вже мичка, Я поклала землю. І земля, от зараз я вам покажу. Бачите, ось я наклала землі. І у мене вже я маю ось отакий, ось отаку, зараз, ось бачите, ось отаке уже змичкою. І тепер я візьму і посажу просто у горщики. Посажу горщики, у мене буде вже рання розсада чорнобривців, вони вже мають справжні листочки, вони вже наступні лізуть. І чорнобривці взагалі гарно так приймаються. І ось будуть у мене ранні чорнобривці. І так, до речі, можна не тільки з чорнобривцями, з іншими квітами робити. Я зараз покажу, як це я роблю. Якщо кому цікаво, підписуйтесь на канал і ви дізнаєтеся ще багато чого цікавого. Для цього потрібно взяти ось, я взяла кульочок, целофан будь-який, можна кульочок, можна відрізати з того, що у вас є, там з якихось використаних кульочків, і туалетний папір. Туалетний папір можна брати у два шари, можна брати у один шар, якщо він дуже цупкий такий, можна в три шари. Ну, я у два, у мене такий, він не дуже тоненький. Я от розклала. От беремо, наприклад, насіння чорнобривців і розкладаємо. Ось таким чином, недалеко від краєчку, ось так, ну, десь там на пів сантиметра вниз ми розкладаємо. І так все насіннячко ми розкладаємо, відступаючи. Ось я розклала все насіння чорнобривців. Тепер треба змочити цей папір, ось так змочуєте. Взяли стаканчик із водичкою, трішки водички і поставили. І зверху оділи кульочок. Ось так. Нещільно. Оділи кульочок, і днів через 3, ну максимум через 4, у вас зверху з'являться зелені уже паростки.
Але розумієте, не все насіння можна ось так просто брати, класти. Ну, звичайно, це не для масових посівів, розводення розсади, а тільки для перевірки. І є таке дрібне насіння, яке взагалі не можна покласти, ну не будете ж ви по одному насінину класти там пінцетом чи ще чимось. Тому я роблю як? Я ось беру ось таку, я приготувала вже водою, спризнула ось з цієї сторони кульочок. Ось так, я згортую. І тепер ось у мене є петунія, насіння петунії. Ви знаєте, що воно дуже дрібне, я його сама збираю. Подивіться, у мене петунія, я перевіряла її на схожість. Вона не вся зійшла, але вона, я бачу, що вона зійшла, тобто проросла, вірніше. Тому як можна зробити? Ось петунія насіння, просто можна ось так умакнути. Бачите, у вас назбиралося дуже багато насіння петунії. Так само і салату я робила. Я теж макала, я не розкладала по одному. А тепер ви так і трішечки збризнули, ось так, трошечки. І все. І ставите ж знову ж стаканчик з водою. Ось цей самий стаканчик я поставлю. Ось так. І накрию. І дуже швидко з'являються паростки, дуже швидко вони проростають. Ось такий метод можна використовувати і перевіряти схожість насіння. Але можна і пророщувати будь-яке насіння. І перцю я так роблю, перевіряю, пророщую. Можна перерощувати так і помідори, і баклажани, будь-яке насіння, яке у вас є. Це дуже гарний перевірений спосіб.